Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, місто Харків. У мене на подвір'ї є катальпа, яка минулого року із палки перетворилась на деревце. Наростила пишну крону і зростає собі гарно, навіть цвіла. Але це було дві катальпи, переплетені одна з іншою. Проте одна, як мені здавалося, всохла. Я її видалила, розкрутила стовбур і маю тепер ось таку одну з стовбуром трішечки вигнутим. Навіть залишились десь такі, видно, що було воно щось закручено навкруги. У катальпи дуже ніжна кора у молодому віці. Але з кореня пішов паросток. Пішов, все добре, ну, думаю, буду знову закручувати. Аж ні, знову підсох, я підрізала. І наче добре вона росла, а потім я вже не пам'ятаю, чи я зламала, і знову довелося її підрізати. Вона випустила знову пагін. Катальпа, до речі, виявилась дуже живучою рослиною. Але ось такий кривенький виходить пагінець, і його вже не закрутиш по стовбуру. Стовбур такий вже товстенький, а цей пагінець тоненький. І вже не закрутиш так його гарно, як хотілося б. Отже, що я вирішила? Я буду відкопувати і подивлюсь, це з цієї катальпи, якщо цей пагін пішов, то я його виріжу. А якщо це все ж таки з іншої, і він окремо йде, то я його відсажу. Зараз не така вже сильна спека, тому я думаю, що все буде гаразд. Якщо відсажу, то катальпа повинна прижитися. Отже, отак вийшла будяки порвати, а довелося катальпу пересаджувати. Виймаю землю поруч із цією гілочкою, намагаюсь так, щоб не копати, а саме виймати з-під корінців землю. Тут в мене вже заросло барвінком і коврик почав розростатися, але доводиться все це прибирати. Трішечки незрозуміло, дуже тісно, тож буду докопуватися до істини. Ну, наче окремо росте. А може, і з коріння. Дуже тугенько. Ну, так чи інакше, прийдеться все одно його прибрати, бо він вже має неохайний вигляд. Заважає тому основному стовбуру рости. Хотіла я, щоб був закручений стовбур, такий спіралькою, гарно виглядало, але не сталося, як хотілося. Наче окремо. Видаляю.
До речі, в цьому році чомусь вона не квітла. Минулого року гарно квітувала, а цього року жодної квіточки не було. В мене за двором скупчились воєнні і стоять гомонять, а знаєте, як розмовляють чоловіки. Сподіваюсь, на відео це не чутно.
Є. О. Зараз ми її відсадимо окремо. А цю полить прямо в яму. Думала, гадала, де ж її посадити. Ну, у нас ось там росте вже катальпа. То для симетрії і тут посаджу. Отак от. Тільки тут стовп, нічого такого близенько і не можна садити. Але що вже робити? Так, а яким би чином її посадити, щоб не було оцих обрізів видно? Туди її відвернути. Да, відверну. Відверну. Ой. Ось так. Все. Засипаємо. А, водички треба полить зараз. Трішки поставлю її, тоді полью. Давай. Де шланг у нас?
Ну і ось так зростає. Тепер, якщо відійти, то вигляд має ось такий. Ось так. Там катальпа і там катальпа. Більш-менш симетрично. Повну симетрію я не люблю у ландшафті, але деякі речі повинні бути симетричні. Тут не хотіла висаджувати, тут в нас стовп, біля стовба дуже засаджувати не можна, повинен бути доступ. Ну, думаю, за катальпою якраз до нього доступ і буде. Хоча там вже бузок росте і ялівець. Тож бузок, мабуть, все ж таки трішки пересаджу ближче до ялівця.
Ну і нехай зростає собі. До речі, з цією катальпою теж не все так просто. Тут також дві. І одна, ось лише стовбур, довелося також її зрізати. Пустила вона пагінець новий. Тож я теж думаю її розсадити. Но переплести вже не зможу. Так вже мені хотілося переплетених тих стовбурів, але не вийшло. Чому, не знаю. Одна росте, інша пропадає. Тож буду їх пересаджувати, але вже, мабуть, десь у наш лісок, бо біля паркану ще далі продовжувати немає, мабуть, сенсу. Там ми хотіли, щоб росли сосни, <laughs> які не приживаються в нас. Ну нічого. Коротше, цю теж буду пересаджувати і розсаджувати, але вже трішки пізніше. Ця зростає, нехай трішки прив'яла на ранок, листочки опустила, але ну, це нормально, її ж потурбували. Підперла я її гілкою, підв'язала пагін, бо він же вбік йшов, а треба, щоб вона більш-менш була стрункою. Тоді гілочки наростуть і закриють оті зрізи непривабливі. Тож така в мене історія з катальпами, наче росла одна і одна малесенька, а тепер вже розсадила <laughs> і ще одна, і цю також буду розсаджувати. Процес не завершується в мене. До речі, дивіться, як розрісся гарно дурман. Я все чекаю, коли ж вже розпустить квіточку свою. Ось-ось повинен її розгорнути. Подобається мені дурман, він і без квітки, дивіться, який гарний кущ наростив і шикарно виглядає, як на мене. А коли розквітне, то буде взагалі краса. Ну, а я піду далі щось садити та пересаджувати. Всім гарного і мирного дня!